Об'єднання «Самопоміч» допомагає мешканцям міста створювати О С Б Б і проводить консультації з укладання договорів з постачальниками комунальних послуг.
На сегодняшний день имеет место повальное нарушение прав граждан, горожан в городе Днепропетровске. Газовые службы отключают э, беспричинно дома от газоснабжения. Поэтому мы решили, что мы должны помочь людям, рассказать, научить их, как правильно защищать свои права.
Потреба у подібній інформації, розповідають учасники семінару, виникла давно.
Как бы сегодня будет э, юридическая консультация, как по заключению договоров, как правильно все, чтобы не было никаких обманов, ни подставных этих э, управляющих организаций, которые обещают, опять же, деньги берут, ну и тоже с места ничего не делают.
Усі відповіді і пояснення з перших уст. Михайло Яценко дві тисячі дев'ятого року організував О С Б Б «Гудзон». І з власного досвіду знає, як поводити себе з монополістами-постачальниками послуг.
У нас О С Б Б как бы прошло путь э, с момента создания очень долгий, так сказать, и тернистый в плане э, общения с монополистами. И на сегодня как бы собрался опыт, которым я готов поделиться в плане, как вести себя в отношениях с этими всеми компаниями.
Свій досвід Михайло Яценко прагне поширити не лише серед учасників семінару. Його мета – втілити розроблені програми на рівні міста. Для цього, говорить, і йде у депутати. Вже сьогодні активісти «Самопомочі» готові підтримати усіх, хто бореться з монополістами.
Объединение «Самопомощь» собрало команду юристов, которая э, будет э, отстаивать также их права, и мы будем держать на контроле ситуацию с отключением домов от газоснабжения на территории города Днепропетровска.
Якщо ви хочете отримати пораду від Михайла Яценка та побачити, чим очолюване ним О С Б Б відрізняється від звичайних будинків, приходьте на екскурсію. Щосереди Михайло Яценко чекає на вас о вісімнадцятій тридцять за адресою вулиця Героїв Сталінграда, сто вісім на дитячому майданчику.